Тільки що натрапив на пост, де побили військового. Військового, який стояв на захисті Бахмута, місто Сміла, це в нас що, Черкаська область. І хто не чув цієї історії, от вона якраз зараз набирає такий резонанс, то цього військового батьки їхали по дорозі і створилась якась аварійна ситуація. Незрозуміло, хто там винуватий, але суть не в тому. Суть в тому, що машина, яка, скажімо так, їхала там збоку, і оце створилася аварійна ситуація, вони батькам військового показували впродовж після цієї аварійної ситуації, показували різні там жести руками, скажімо так, нецензурно виражались, і батьки поділились цією історією зі своїм сином. Він написав пост в Фейсбуку, що так-то, так-то, сталася така ситуація, ви там обіжали моїх батьків, прошу вийти зі мною на зв'язок в меседжер там і ну, вияснити ситуацію, бо йому максимально стало обідно за це. Що стається? Знаходять його люди, а це виявилось, як пишуть в інтернет-ресурсах, кримінальні авторитети міста Сміли. І починають йому казати.
Ти розібрався в ситуації?
Сина. Я должен, блядь, отдать нахуй такому, такому, такому.
Що? Дивися, ти мене опозорив на всю Смілу, говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що? Ну об'ясняй, ти за що ти, блядь, ну, об'ясняй ситуацію, Вася. Ну дивись, стоять міліція, стоїть, дивись, всі стоять, де вони там? Виїжджали, нахуй. Де ти, об'ясняй, давай. Об'ясняй ситуацію, нахуй. Скажи, що я розібрався в ситуації, нахуй.
Я просто хотів спілкуватися, блядь.
Ти дебіл просто, ти, сука, мене опозорив, я тебе просто, ти не...
Чуєш?
Привселюдно його б'ють. Вставив би тут відео, але TikTok заблокує.
Пойдемте в скорую.
Зверніть увагу, на задньому фоні просто поліцейський говорить по телефону. Коли от людину побили, ніяких взагалі мір не приймається. І максимально прикро, друзі, що це не тільки в місті Сміла ось така твориться херня, а це по всій Україні твориться така херня. І оці наративи російських 90-х, вони вже в 24-му році, за 30 там років незалежності нашої країни, навіть більше, ніж за 30, за 32, мали би вже давно-давним забутись. Але на сьогодення Просто я кажу, я в шоці. Що ми там хочемо від влади, не від влади, якщо в нас отака херня робиться в кожному містечку, маленькому, 20-30 тисяч в кожному, розумієте? І це дуже прикро, дуже прикро мені, що людина, яка захищає мене, от в себе приїхала додому на реабілітацію, бо в нього контузії, його побивають і заставляють записувати відео вибачення якісь там.
Я Гончаренко Анатолій, села Ташлик, з приводу інциденту, який стався з моїми батьками на дорозі. Батьки були неправі в даному випадку. Приношу вибачення хлопцям, що така ситуація сталася.
Таке треба присікати зразу, щоб в когось другого навіть не виникало бажання повторити таке. Це взагалі навіть не обговорюється, щоб до наших ветеранів мають ставитись з такою повагою, як ніколи. І всі, хто вертається там з війни, вони мають бути повністю забезпечені всім, від фінансово і житлом, і пішло-поїхало. Оце треба добиватись, а не щоб кримінальні авторитети побили військового і заставили його вибачатись. Чесно, а блін, так обідно, що ви собі не уявляєте. Пиздець.